Вітаю! Ми сьогодні говоримо про Олександрію. Про те, а що це взагалі така назва, звідки вона прийшла. І, власне, треба говорити, що назва міста Олександрія, яка наразі знаходиться на території Кіровоградської області, сподіваємось, незабаром все-таки зміна назви відбудеться. Так от, ця територія мала мінімум 4 офіційні назви. І ми поговоримо дуже коротко про кожну з них, звідки вона з'явилась, чому вона є, і чому, власне, на сьогодні назва Олександрія є найоптимальнішою з тих, які наразі існують. Отже, перша назва. Усиківка. Саме так називалася територія, яка об'єднувала одразу декілька козацьких поселень. Це десь 30-40-ві роки 18 століття. Вони з'явилися, тут їх було багато, різних. Але, в принципі, всі вони об'єдналися навколо одного населеного пункту, який створював Грицько Усик. Це був козак Миргородського полку, Кременчуцька сотня. Ну, він мав досить велику родину з різних людей. Ми вже знаємо багато про засновника, про його родину і про шлях його життя набагато більше, ніж це було навіть там 10-15 років тому. Але, що важливо, це була не стільки навіть власна назва, як, наприклад, назва річки Інгулець або Березівки. Да? Тобто це не було якесь позначення чогось, це не географія була. Це була традиційна історія, коли прив'язували назву населеного пункту до власника. Це була класика жанру для тої епохи, коли найпростішим варіантом назвати населений пункт було іменувати його ім'ям власника. Це дуже просто тоді було організувати і в документах, можна було позначити, звідки, хто і як володіє якимись землями, там, які має певні права. Тому перша назва Усиківка, вона тривалий час використовується у великій кількості документів, аж народна пам'ять згадує Грицька Усика і все, що пов'язано з Усиківкою, аж до початку ХХ століття. Тому назва, можна сказати, одна з історичних. Друга назва, яка з'явилася, ну і існувала практично там навіть менше 10 років, це Бичия. Друга назва з'явилася тоді, коли з'явилися новосербські поселені полки. Окрема тема, що це таке, чому Російська імперія вигадала таку історію, чому вони вирішили трансформувати в лапках Гетьманщину от саме в такому варіанті, і чому взагалі ця назва з'явилася. Вона, до речі, ну, етимологія її не зрозуміла, чому вона саме така ця назва. Є, наприклад, версія, що Бичия це з сербського взагалі означає те, що має якусь цінність, те, що дуже дорого коштує.
Ну, але, знову ж, серби досить швидко асимілювалися. Фактично їхня національна ідентичність тут не спрацювала, і вони тільки вкрапленнями у деяких територіях там щось залишили. Спадково це передавалося лише по прізвищу, оця сербська ідентичність, або по ще якимось іншим речам. Ну, наприклад, там Семен Піщевич себе асоціював з Сербією, але, в принципі, все його життя було пов'язано вже більше з імперією, з територією України і так далі. Тобто назва як така просто показала певний невеличкий проміжок абсолютно в історії нашого краю. І потім з'являється третя назва. Про неї рідко говорять, більше говорять краєзнавці, аніж там просто люди десь можуть це вичитати, тому що дуже специфічна історія. От десь 1784 рік, практично більше року використовувалася нова назва, яка називалася Олександрійськ. Тут взагалі треба трошки розказати про те, що таке взагалі Олександрія, Олександрійськ, Олександр, звідки це все взялося тут, на цій території. Назва, в принципі, новоелліністична, можна назвати як завгодно, тобто вигадана. Точно так же, як і вигадані та ж сама Бичія, або, наприклад, прив'язана до власника Усиківка. Але звідки Олександрія? Це була епоха, коли дуже популярні були ці давньогрецькі міфи, міфологія, все, що пов'язане з еллінізмом. Імперія дуже активно це все запроваджувала, з'являлися такі назви, як Алексополь, та ж сама Одеса, Херсон, хоча це не Херсонес зовсім, і так далі. Тобто багато було таке, Овідіопіль, і багато було таких назв різноманітних, які пов'язані були з елліністичним світом. Це була мода, тенденція, і тому просто вирішили, ага, ну тут Усиківка це якась несолідна, давайте перейменуємо. Тут же, до речі, теж цікава така історія, що сама назва Олександрія, да, Олександрійськ первинна, була похідна від назви повіту. Тобто в указі, який говорить про те, що треба створити повіти на цій території, зазначалася лише тільки назва повіту. І від назви повіту утворили назву міста. Ну і чиновники дуже довго, мабуть, думали між собою і сперечалися, можливо, ми не знаємо цього. Як же, в принципі, найменовувати новий населений пункт, ну, у них на карті? Чому? Тому що, ну, схожі назви існують. І от вони, мабуть, все-таки обрали більш милозвучну і, що головне, унікальну назву і назвали Олександрія. В принципі, Олександрія існує не так мало в світі. Ну, найвідоміша, мабуть, єгипетська, але Олександрії ще чимало існує. І всі вони пов'язані, знову ж таки, історично пов'язані з Олександром Македонським, все, що пов'язано з елліністичним світом. Тому можемо стверджувати, що місто Олександрія Кіровоградської області, в центрі України, в степовому краї, Але має таку унікальну назву псевдоелінську. Можливо, комусь вона подобається, комусь не подобається. На мій погляд, дуже цікава історія. І головне, що це, в принципі, назва, яка відображає ну, от таку спробу найменувати цей населений пункт, цю територію от такою своєю унікальною назвою, яка не повторюється, ну, принаймні, в найближчому оточенні. То якщо коротко, тобто згадуємо, Усиківка – це первинна назва, яка існувала від назви власника і фактично найбільшого, ну, якби там, провідника, да, того, щоб тут на цій території існувало козацьке поселення. Тобто ми народилися в Гетьманщині, і гетьманська назва, оця з Гетьманщини, точніше, вона тривалий час існувала і існує в народному уявленні до цих пір. До речі, є назва однієї з вулиць ім'ям Грицька Усика. Тобто ми повернули цю назву в топоніміку Олександрії. Друга назва – це Бичія, дуже короткий термін існування, Новосербія, все, що пов'язано з імперією, абсолютно прийшла назва, яка більше, до речі, була в офіційних документах, а навіть, ну, наприклад, там церковні книги так звані, да, ну, тобто ті книги, де записувалися народження, смерть і хрещення людей, вони зазвичай так і залишалися з позначенням, що це Усиківка. Тобто навіть такий розподіл існував. Третя назва тимчасова, як перша спроба від назви повіту назвати назву, щоб з'явилася назва міста, це Олександрійськ. І та назва, яка на сьогоднішній день існує, це Олександрія. От, в принципі, все, що можна сказати, дуже коротко, якщо без там великої кількості дат різноманітних, про Олександрію.